Привіт-привіт! Сьогодні до святкового столу я готувала ось такий рулетик з курицею. За цим рецептом рулет виходить дуже смачний, ніжний та ще й гарний, з рум'яною шкірочкою. Тому я не могла не поділитися цим рецептом з вами, адже цей рулетик повинен бути саме на вашому святковому столі. Тож давайте почнемо. Отож, для початку приготуємо омлет. І для цього потрібно червоний солодкий перчик нарізати невеликим кубиком. Нарізаний перчик відправляємо на сковорідку, розігріту з соняшниковою олією, і підсмажуємо його, помішуючи одну-дві хвилини. А тим часом до яєць додаємо сіль і перемішуємо виделочкою або вінчиком. Просто до однорідної маси. Ось так. І також до яєць додаємо куркуму, щоб омлет наш вийшов гарний та яскравий. Ось так виглядає перчик. І тепер заливаємо перчик яйцями. І обсмажуємо омлет до готовності з обох сторін. І будемо чекати, поки він вичахне. А тепер підготуємо м'ясо. Беремо курячу грудинку і розрізаємо уздовж напополам. Повинна вийти в результаті книжечка. Ось так. І е, ще одну грудинку так само. Ось такі грудинки в мене вийшли. Тепер я перевертаю їх на цю сторону і буду солити та перчити. Сіль і перець у мене в одній сільничці. Так. І тепер перевертаємо знову і трішки відбиваємо молоточком. І оці дві частинки маленькі також з однієї сторони поперчимо, посолимо і трішечки відіб'ємо.
Так, ось погляньте, що в мене вийшло. Чотири шматочки, і я їх викладаю так, щоб вони сформували один єдиний пласт, шар, як зручно. Ось так, щоб було зручно звертати рулетик. Можна е, і на харчову плівку, і потім звернути. Так, тепер також солю, перчу. І цю середню частинку м'яса я ще додам сушений часник. Так, щоб м'ясо було соковите. Так, і трошки часничку. Часничок сухий саме додає такий цікавий смак і сік. Ось так. І тепер змастимо шар майонезом. Небагато. Тепер поверх м'яса викладаємо наш гарний омлетик з перчиком. Ось так, щоб одна сторона залишилася вільною від омлету. І починаємо притрушувати сиром. Вже хотіла звертати. І будемо звертати наш рулетик. Ось так. І починаємо обережно звертати. Щільно. Ось так у мене вийшло. Скручується він доволі тяжко. Е, моя рекомендація: не потрібно брати дуже великі грудки. І тепер потрібно наш рулетик зв'язати, щоб він не розпався, коли буде випікатися.
Ось так я звернула свій рулетик. І тепер буду перекладати його у форму із пергаментом. Але я погляну, яка у мене сторона гарніша. Мабуть, ось ця. І цією, цим боком викладу зверху. Так, це прибираємо. І залишається рулетик наш змастити. Я беру для цього мед розтоплений, туди додаю ж паприку, так, трішки сушеного часнику і видавлю декілька зубчиків часнику свіжого. Також додам рослинну олію соняшникову рафіновану і гарненько перемішаю. Ось така суміш виходить, і нею тепер змащуємо рулетик. Це робиться для того, щоб рулетик був з гарною скориночкою рум'яною, а не просто білий. Часничок додасть свій смак, аромат, пікантність. І буде дуже гарно, а також смачно. Я буду рулетик накривати пергаментом маленьким шматочком. Десь тридцять хвилин буду випікати під пергаментом. Далі пергамент зніму і буду випікати без пергаменту. Можна завернути також у фольгу або ж у рукав для запікання. Ось так. Тепер накриваю малесеньким шматочком пергаменту. Ось так, нещільно. І відправляю у духовочку на двісті градусів розігріту. Спочатку на тридцять хвилин, а далі зніму пергамент і далі буду випікати до готовності і до рум'яної шкірочки. Ну та що ж, погляньте, який апетитний з рум'яною шкірочкою вийшов у мене рулетик. А ще й в добавочку яскравий, дуже гарний. І саме головне, що він дуже смачний, ніжний і соковитий. А соковитий він е, саме завдяки ось цьому е, омлетику з перчиком всередині, тому що перець додає е, соковитості та такої е, свіжинки. Ось, і хочу вам сказати, що такий рулетик можна приготувати не тільки на святковий стіл, а й у будь-який інший день. Поласувати сім'єю смачненьким, тому що такий рулетик замінить будь-яку куповану ковбаску. І що ж, друзі, хочу привітати вас з наступаючими святами, з наступаючим новим роком. Хочу побажати вам миру, щоб ваші найрідніші, найближчі люди завжди були поруч з вами, були живі та здорові. Це найголовніше. А я вам говорю до зустрічі вже в новому році.